Підсумки під турнікети. Варіант Base. Я користуюся ним, мені ним зручно. Отак от розщіпається, і отак от в мене є доступ до турнікета. Мені цей варіант дуже пасує. Кріпиться на одну маляшку і, по суті, закриває турнікет. Я за підсумки більше закриті, тому що в них краще зберігається турнікет, в якому сенсі, що не забруднюється в болоті. Це Pro. Він кріпиться на дві стропи MOLLE. І це для тих, хто хоче, щоб було зручніше. Тобто він відкрив клапан, потягнув і дістав турнікет. Тут стропа всередині, яка змушує турнікет висунутись. Зручний варіант, хороший, але треба розуміти, що ти маєш приловчитися. Ти маєш кілька десятків раз попробувати витягнути і забрати. Відкрили, потягнули, взяли. Тут можна вставити маркер додатково. Отут резиночка є. Оцей клапанник – це класна штучка, бо буває так, що водичка затікає, а в підсумочку збирається водичка. Так що це прямо обов'язково. І дві молі – це надійно, не відірвеш. Хіба що з молі, але так не вийде. Але я знаю, що є одна маляшка дуже добре тримає. Про.